Щойно провела DELF B2 групу прекрасну, 6 людей. Кожен розуміє, куди йому рухатися, як йому рухатися, щоб за 6 місяців не просто вивчити мову, не просто піднятися на рівень розуміння кращого, говоріння кращого, написання кращого, а отримати ще й диплом DELF B2. І не я видаю, а видає французька сторона, де б ви не були: Швейцарія, Франція, Бельгія. О, для чого? Для того, що роботодавці у Франції, у франкомовних країнах, для того, щоб ви могли працевлаштуватися за спеціальністю, вони вимагають саме диплом DELF B2. А деколи і DALF C1. Групу відкрию в кінці січня, слідкуйте. А на групу DELF B2, яка стартує 10 січня, зараз є ще два місця. Ми навчаємося, стартуємо 10 січня, будемо вчитися 6 місяців під моїм індивідуальним супроводом. Тому, якщо для вас актуально, ставте плюс під цією сторіс, Reels, і я з вами зв'яжусь.